Тема нашого уроку сьогодні – ділення дробів. Перш чим перейти до ділення дробів, нам необхідно з'ясувати, які числа називаються взаємно обернені. Ось фото із вашого підручника. Два числа називаються взаємно оберненими, це числа, добуток яких дорівнює одиниця. От 2 третіх і 3 других, вони взаємно обернені, бо їх добуток одиниця. 7 дванадцятих і 12 сьомих, вони взаємно обернені, бо їх добуток дорівнює одиниця. До речі, я б сказала навіть так. Якщо у нас чисельник і знаменник міняються місцями, тобто перевернули дріб, ми утворили обернений дріб. До речі, цікаво, якщо у нас просто число 2, ми знаємо, що 2 можна записати 2 перших, тому число, яке обернене до 2, 2 перших, це буде, перевертаємо місцями, це буде 1 друга. Так от, знаємо, які дроби взаємно обернені, тепер переходимо на ділення. Переходимо на ділення. Також правило з вашого підручника, воно перед вами. Правило звучить так. Давайте згадаємо компоненти при діленні. Ділене, дільник, і в результаті отримуємо частку. Значить, нас цікавить ділене і дільник. Правило. Щоб поділити будь-яке число на дріб, нам необхідно помножити на число, обернене до дільника. Ну, якось так. Ділене, от дивіться в мене, ділене, а це в мене дільник. Так, щоб поділити дріб на дріб, нам, простими словами, необхідно перший дріб переписати А на Б і помножить на обернений до нього, а другий дріб перевернуть. Давайте йти на приклади, і зразу стане все зрозуміло. Бо я розумію, коли просто розказуєш правилом, ну нічого чогось дітям не зрозуміло. Зараз підемо на номер і все стане ясно. Пишу номер 850. 850. Читаю умову, виконати ділення. Приклад А. 6 тринадцятих поділити на 9 двадцять шостих. Щоб поділити дріб на дріб, нам необхідно ділене, перший дріб, переписали 6 тринадцятих, помножить на число, обернене до дільника. Перевертаю другий дріб, було 9 двадцять шостих, стане 26 дев'ятих.
Дорівнює. А таке виконувати ми вміємо. 6 і 9 давайте скорочувати на 3. 6 ділю на 3, отримую 2. 9 ділю на 3, буде 3. Тепер 26 і 13 скорочую на 13. 13 ділю на 13, пишу одиниця. 26 ділю на 13, отримую 2. Більше у мене нічого не скорочується, залишилось перемножити. 2 на 2 – 4, і 1 на 3 буде 3. Це буде дріб 4 третіх. Можу виділити цілу частинку. Ділю 4 на 3, цілих буде 1. Одиниця залишається в остачі, я її пишу в чисельник і знаменник переписую той самий. Б. 7 44 поділити на 21 22. Переписую перший дріб 7 44. Другий дріб перевертаю. Знаменник 22 пишу в чисельник. Чисельник 21 пишу в знаменник. Дорівнює. Залишилось скоротить. 7 і 21 скорочую на 7. Ділю 7 на 7 одиничка, 21 ділю на 7 3. 22 і 44 скорочую на 22. 22 ділю на 22 в чисельник 1, 44 ділю на 22, у знаменник на місці, де було 44, 2. Перемножаю. Отримую 1 шоста. В. 15 шістнадцятих, якщо вам потрібно, зупиніть, будь ласка, прослухайте, передивіться ще раз. Розділити на 25 64. Дорівнює. Записуємо перший дріб 15 шістнадцятих, другий дріб перевертаю 64 25. Залишилося скоротить. Скорочуємо. 15 і 25 обоє ділиться на 5, тому скорочую на 5. Записую результат ділення. 15 на 5 буде 3, 25 на 5 буде 5.
Так. Тепер нам 64 і 16 необхідно скоротити. От подумайте, на яке число вони обоє діляться? Так, вони діляться на 2. Вони діляться на 4. Вони обоє діляться на 8. От як ми зразу угадаємо на найбільше число, зробимо швидше. Якщо не вгадаємо, прийдеться тоді скорочувати ще. От краще, коли вгадаємо найбільше число. Якщо ні, нічого страшного, катастрофи великої немає, скоротите тоді ще раз. Так, обидва вони діляться на 16. 16 на 16 – одиниця. 64 ділю на 16 – 4. Більш нічого не скорочується. Перемножаю. 12 п'ятих. Неправильний дріб виділяю цілу частину. 12 ділю на 5. Цілих вміщається 2. Двієчка – це в нас 10, да? Двієчка залишилася в остачі в чисельник. Той самий знаменник 5. Записали. Г приклад. 76 77. Розділити на 38 99. Переписую чисельник 76, знаменник 77, тобто весь перший дріб переписали, а другий дріб ділене множу на число обернене до дільника. Тобто перевертаю другий дріб 99 38. Так, залишилося скоротити. Числа трошки більші, правда? Давайте. 76 і 38. Бачу, що обоє ділиться на 38. Як 76 поділили на 38, буде 2. 38 поділили на 38, буде 1. 99 і 77 обоє діляться на 11. Ділю. Отримую 7 в знаменнику і в чисельнику 9. Більше нічого не скорочується, перемножаю 2 на 9 – 18, 7 на 1 – 7. Залишилося виділити цілу частину. 18 ділю на 7. Цілих буде 2. Тобто 14, правда? Але ж у мене було 18, в остачі залишилося 4. І знаменник 7 записали. Якщо кому складно усно перетворити, виділити цілу частинку, можете написати письмово, виділити. Так, ми виконали увесь цей номер. Я думаю, питань немає. Якщо в кого виникли питання, прослухайте ще раз, передивіться ще раз. Пишу наступний номер 852.
Записую умову. 56 розділити на 4 дев'ятих. Пишу риску дробу. Ну, 56 – це в мене 56 перших, правда? Ну, хочете, можна і написати отак 56 перших. Якщо ні, значить написали 56 чисельник, да і все. Ну, може, зручніше, щоб не було помилки. Хай буде 56 перших. Ділене переписали. А до дільника робимо обернене число. Перевертаємо 4 дев'ятих. Ой, 9 четвертих. Написала правильно, сказала не так. Перевернули 4 дев'ятих, вийшло 9 четвертих. Скорочуємо. 56 і 4 скорочується на 4. 56 поділили на 4 буде 14. Залишилась одиничка. Ну, цю одиничку можна дописувати, можна ні. І 9 нехай буде, дописали. Так, в знаменнику 1, по суті, знаменника не буде. Залишилося 14 помножити на 9. Множу усно. 10 на 9 – 90, 4 на 9 – 36, 90 і 36 – 126. Переходимо до наступного прикладу. Б. 87 розділити на 29 тридцятих. Риска дробу. Пишу 87 перших. Перевертаю другий дріб 30 двадцять дев'ятих. Скорочую. 87 і 29. Ділиться націло, правда? 87 на 29. Скорочую аж на 29. При діленні 87 на 29 отримую число 3. Так, 31 переписали, залишилось тільки перемножить. 3 на 30 буде 90. В. 56 розділити на 7 одинадцятих.
Я думаю, вже ви натренувались, вже вмієте самі. 56 перших переписали, другий дріб перевернули, 11 сьомих, дорівнює. 56 ділю на 7. Буде 8. 7 на 7 одиничка. І дописую те, що в мене залишилось, 11 і 1. В знаменнику 1 писати не буду. 8 множу на 11 буде 88. Ще один приклад з нашого номера. Г. 39 розділити на 13 35. Можете зупинити, виконати самі, а тоді перевірити, чи так ви зробили, як виконала я. 39 перших, другий дріб перевертаємо, 35 тринадцятих. Скорочую 39 і 13 на 13, 39 на 13 буде 3, 13 на 13 буде одиничка, 35 переписали, одиничка в знаменнику переписали, залишилось перемножити чисельники 3 на 35, 3 на 30 – 90, 3 на 5 – 15, 90 і 15 буде 105. Таким чином, сьогодні ми з вами навчилися ділити дроби. Щоб поділити дріб, нам необхідно ділене помножити на число, обернене до дільника. Ось те речення, яке нам треба запам'ятати з сьогоднішнього уроку. Ділене помножити на число, обернене до дільника. Тобто ми ділення заміняємо множенням на число, обернене до дільника.